Друзі, радий вітати вас на каналі два Компак. В минулому відео я показав ось цей тестер ініціалізації і сказав, що поки що не бачу сенсу робити на нього огляд, оскільки, на мою думку, він ще сирий. Проте ваша активність в коментарях та особистих повідомленнях і зелене світло від розробників дещо змінили мою точку зору. Оскільки надати посилання на контакти автора без огляду і зрівняння з подібним інструментом некоректно з моєї сторони, це просто виглядало б як реклама, а я поважаю і ціную кожного глядача каналу, тому логічно буде розглянути, крім базових функцій, всі переваги і недоліки даного тестера, які були виявлені при реальному повсякденному використанні, щоб ви, вже спираючись на дане відео, приймали рішення контактувати з авторами та замовляти даний виріб чи ні. Для початку пропоную розділити відео на дві частини. Перша – знайомство і огляд базових функцій, а потім, власне, зрівняння з аналогічним інструментом від іншого виробника. Варто почати з того, що це українська розробка, автори Максим та Вадім з міста Полонного Хмельницької області. Що нас зустрічає після унпака? Це, власне кажучи, сам тестер і адаптер Type-C Type-A, за допомогою якого ми можемо перевіряти свіжі апарати з роз'ємами Type-C. Тестер виконує дві функції: перевірку ініціалізації материнської плати по U S B і перевірку дата лінії U S B порта. На зворотній стороні у нас знаходиться літієвий акумулятор. На одному з боків також ми можемо бачити клавішу включення автономного режиму для перевірки дата ліній. Тестер запакований в термоусадку. Тепер давайте детальніше про світлодіоди. Синій світлодіод Power сповіщає про те, що тестер увімкнений. Червоний світлодіод розряд говорить про те, що пристрій не отримує живлення від U S B порта і працює на акумуляторі. Зелений світлодіод заряд, поки пояснював, у пристрої відпрацював тайм-аут і він вимкнувся. Отже, потрібно його вимкнути і увімкнути, щоб повернути до робочого режиму. Зелений світлодіод заряд, відповідно про присутність живлення на U S B порті і заряд акумулятора. Тут два світлодіода Good Bad, зелений і червоний відповідно. Якщо пристрій не бачить дата ліній, вони почергово мигають. Додатково ці два світлодіода дублюються на зворотній стороні. Якщо маємо несправність якоїсь дата ліній, внизу два світлодіода, які показують, по якій саме з дата ліній, дата плюс чи дата мінус, є несправність. Тепер перейдемо до розмірів. По платі шістдесят п'ять міліметрів на двадцять п'ять міліметрів. І по U S B повна довжина вісімдесят міліметрів. Якщо візуально зрівняти по габарити з моїм старим тестером, по ширині він на пару міліметрів коротший і по висоті також різниця в пару міліметрів.
Тепер давайте більш детальніше, для чого потрібні подібні тестера. Перший сценарій використання для працівника, який працює на прийомі ноутбуків. Такий інструмент дозволяє виявити ноутбуки з коротким живленням по дата-лініях U S B і на основі цього приговорити або як мінімум звернути увагу на хаб або хабову частину в складі комбінованого процесора. Тобто така собі швидка діагностика на першому етапі без участі мультиметра і без відволікання майстра. Як це працює, давайте дивимося. До прикладу, клієнт приносить нам ноутбук і, знаючи, що тут встановлений комбінований процесор, в даному випадку ай п'ять сьомого покоління, і що подібні комбайни частенько вмирають з коротким по U S B, першим ділом при прийомці ми беремо тестер і бачимо, що цей порт good. З лівої сторони у нас більше портів немає, переходимо на праву сторону. А тут бачимо зверху червоний світлодіод, що свідчить про проблеми з портом. І знизу жовтий, відповідно, короткий по дата мінус. Також, крім візуального сповіщення про несправність, додатково тестер дублює проблему звуковим сигналом. При цьому кричить він дуже голосно, як на мене, занадто. Так от, виходячи з цієї інформації, ми можемо припустити, що в цьому ноутбуці є проблема з хабом і потрібно замінювати комбайн. А якщо клієнт вже на першому етапі не готовий до цього, який сенс тоді приймати апарат? Звичайно, є вірогідність, що проблема із захисним супресором, але то скоріш виняток, ніж правило. Одним словом, після таких маніпуляцій ми вже маємо про що спілкуватися із замовником одразу, не розбираючи лишній раз ноутбук. Тим самим цей інструмент в подібних випадках скорочує нам час пошуку несправності. І другий варіант використання даного тестера вже безпосередньо на робочому місці майстра. Коли ми, до прикладу, працюємо з платою і потрібно швиденько, без навісного перевірити, чи вона після наших маніпуляцій почала проходити ініціалізацію. При певних видах робіт це також суттєво економить час. Не потрібно кожного разу підключати шлейф матриці чи зовнішню клавіатуру. Включаємо плату, і тестер заморгав перший раз. Ініціалізація пройшла. Тестер другий раз подав звуковий сигнал, плата готова до завантаження з носія. Тепер зверну вашу увагу, що ми дивилися наявність ініціалізації з вимкненим автономним живленням тестера. Отже, давайте те ж саме, але включимо тестер. Бачимо розряд і good. Зверніть на це увагу. Як тільки я включаю лабораторний блок живлення, тим самим зажививши плату, Good і Bad починають почергово моргати. Чому я звертаю на це увагу, зрозумієте пізніше. Після запуску аналогічно візуальне і звукове сповіщення про успішний ініт плати. Тут також варто згадати, що подібний тестер також може стати у пригоді, коли приносять більш старі ноутбуки на графіці ей ем ді з реакцією на кнопку живлення, проте з відсутнім зображенням, а також при діагностиці апаратів із несправними лініями підсвітки матриці. Підсумовуючи, даний тестер дозволяє бачити, що на платі пройшли всі посткоди і відбулося спілкування з периферією по ю ес бі лінії. І власне на цьому можна знайомство з даним тестером закінчити, думаю, про його основний функціонал я розповів. А тепер давайте перейдемо до другої частини відео, його особливостей використання та зрівняння з тестером, який раніше був презентований мені Максимом Скридоненко. Тут я буду спиратися на свій досвід і ті ситуації, з якими я стикався в практиці.
Взагалі, якщо говорити про будь-який допоміжний інструмент, аналогічно як і з тестерами ді ді ар, до прикладу, вертіановська карта більш універсальна. Вона працює зі слотами ді ді ар два, ді ді ар три та ді ді ар чотири, але її інформативність при зрівнянні з діагностичними картами Вікона значно нижча. Я, до прикладу, в більшості використовую ось ці карти, оскільки у них на дисплеї одразу, на відміну від вертіановської, видно всі напруги, вичитку ес пе де і в випадку Asus ще й посткоди. А вертіановській потрібно для цієї інформації гортати меню, що є менш зручно. Тобто кожен допоміжний інструмент в результаті нам скорочує час ремонту апарату, і чим він зручніший і інтуїтивно зрозуміліший, тим приємніше і простіше з ним працювати. Давайте одразу, якщо ми будемо їх зрівнювати, так як Макса тестер у мене доволі давно, я розпочну з його мінусів та недоліків. Перший суттєвий мінус – це є живлення від елемента двадцять тридцять два. Щоб ви сюди не ставили, чи то Варта, чи Duracell, за пару неділь приходите зранку на роботу, а даний тестер тихесенько на полиці пищить і елемент проситься під заміну. Звичайно, двадцять тридцять два є в кожній комп'ютерній майстерні, не проблема, але я в більшості після його використання елемент знімаю. Тут це питання вирішено використанням літієвого акумулятора. Другий мінус – відсутність ізоляції. Тут є термоусадка. Зрозуміло, що ми працюємо з технікою і маємо бути уважними, але людський фактор ніхто не відміняв. Третій мінус – це розміри. Іноді буває необхідність включити два сусідніх ю ес бі-порта тестера ініціалізації і ще щось. І оце ще щось в порт вже частенько не поміщається. Пару міліметрів свою роль відіграють. Макса-тестер комплектується ось таким Type-C адаптером. Цей адаптер після декількох десятків використань починає глючити. По якості він не те, що хотілося би бачити в комплекті. Цей виглядає більш якісним. Я вже трохи його помучив, поки що працює нормально. І основний мінус цього тестера, якщо ви працюєте під гарним освітленням, от я зараз його активував. А яскравість світлодіодів така, що їх практично не видно. Тепер переходимо безпосередньо до зрівняння і особливостей роботи нового тестера. Маємо ю ес бі-порт, проходимось по лініях дата плюс, дата мінус, діодною прозвонкою. Падіння абсолютно нормальне. На плюсовому падіння також нормальне. Тепер давайте подивимося, як поведуть себе при цьому тестера. Включаю його, він в статусі очікує. Вставляю в порт, і як бачите, він далі очікує. Тобто ми не отримуємо конкретики, чи порт good, чи порт bad. Я пробігся по багатьох платах та ноутбуках в сервісі, і на деяких портах в певних апаратах така ситуація повторюється щоразу. Зрозуміло, що якби було ка зе, він би пищав, але от така невизначеність якось збиває з пантелику. Якщо ми вставимо інший тестер, бачимо, що дата лінії і живлення зелені. Одразу все чітко, без питань.
І повернемось до цього. Він далі моргає і ні про що нам не говорить. Ніби й короткого немає, але такий от перший цікавий момент. Повторимо експеримент. Ні good, ні bad. Тайм-аут, перезапуск. І нарешті good. Виймаємо ще раз і знову good. Про цю особливість потрібно завжди пам'ятати. Йдемо далі. Маємо ось такий чудовий сімнадцятидюймовий ейч пі. У нього по два порта з обох боків. Переміщаємось до лівої сторони. Перший порт, всі три зелені. Порт номер два, всі три зелені. Отже, цей тестер нам каже, що проблем з портами немає. Беремо другий тестер і на ньому аналогічно good по обох портах. Відповідно, оба порта живі, здорові. Переходимо на праву сторону. Перший порт, як і в попередніх двох, все добре. І в останньому порті ми маємо дещо інакшу поведінку – автостарт. І всі чотири світлодіода зелені. Проте тут можна стверджувати, що проблем з портом також немає. Тепер дивимось на цей тестер. Ні good, ні bad. Витягуємо, вставляємо і на третій раз good. Ви скажете, помилку по жодній лінії не показав, з цим можна миритися. До цього можна звикнути, згоден. Переходимо до четвертого порта. А цей порт він показує його як bad по плюсовій дата лінії. Хоч ми ж пам'ятаємо, що Макса-тестер звітував, що по порту проблем немає. Ще раз і знову bad. Давайте одним кадром вернемо старий тестер, і тут все добре. Кому ж вірити? А давайте увімкнемо ноут і поглянемо, чи буде у цьому порті ініціалізація. Якщо так, то порт робочий, якщо ні, значить Макса-тестер нас вводить в оману. Давайте ще разок, але з іншого ракурсу.
А тепер давайте поясню, чому так відбувається. Як ви бачите, біля лівого порта додатково нанесена стрілка. Тобто в нас цей порт постійно заживлений. Якщо не звернути увагу на світлодіод заряд на тестері, можна на прийомці в такій ситуації помилково приговорити хаб. Уявіть, як ви при цьому будете виглядати в очах клієнта, а розробники при цьому ніде не вказують про дану особливість виробу. Підсумовуючи, якщо порт заживлений, тестер перестає міряти дата лінії і очікує ініціалізації. А от старий тестер міряє дата лінії незалежно від того, є на порті живлення чи ні. Далі розглянемо наступну особливість. Клієнт приносить на прийомку ноутбук, і нам потрібно перевірити всі порти. Вставили в один порт, натиснули тест Good. Вставили в другий порт, тест, перевірили Good. Вставили в третій порт, перевірили, теж все Good. Перевірку закінчили. Тепер при використанні цього тестера нам потрібно його увімкнути, вставляємо в порт, бачимо зелений світлодіод. Переходимо до наступного порта. Вставляємо в другий U S B, бачимо, що все теж зелене. Витягуємо, вставляємо в третій порт і він у нас вимкнувся. Відпрацював тайм-аут. Файно. Нам потрібно буде його виключити і включити заново. А якщо порта у нас чотири, як на попередньому ноуті? Як на мене, занадто короткий тайм-аут, враховуючи, що тестер на акумуляторі. Наступна ситуація: маємо апарат, який знаходиться в рециклі. Тобто включається без ініціалізації, через деякий час виключається, потім знову включається і так по колу. Як себе при цьому поводить старий тестер? Включається, init відсутній. Як тільки ноутбук виключився, тестер сповістив про це, видав помилку по живленню U S B, знову включився, init відсутній. Все коректно, прогнозовано і інтуїтивно зрозуміло. Тепер дивимося, як себе поводить цей тестер. Тут сценарія два. Якщо кнопка виключена, після старту ноутбука бачимо заряд. І також бачимо очікування ініціалізації. Ноут виключився, тестер виключився. Через деякий час знову старт і та ж поведінка. Теж все зрозуміло, як і з попереднім тестером. А тепер давайте розглянемо другий сценарій, коли тестер включений клавішею для автономної роботи.
Запускаємо ноутбук, і світлодіод заряд вже починає моргати, що при певних умовах, особливо по початках роботи з тестером, може сприйматися майстром як ініціалізація. І тут, зверніть увагу, ноут виключився і світлодіоди помінялися місцями. Маю на увазі кольори. Знову включився ноут і знову зміна кольорів. І така гірлянда при складних ремонтах, коли мізки завантажені іншою інформацією, може не допомагати, а шкодити роботі. Відповідно, для роботи з інітом не потрібно включати тестер кнопкою автономного режиму роботи. І знову на це потрібно звертати увагу. А ми ж пам'ятаємо, що подібні девайси навпаки мають допомагати, а не додатково завантажувати наші мізки. А тепер давайте проведемо синтетичні тести на столі, глянемо, хто на що здатен і яка поведінка кожного тестера в тих чи інших умовах. Почнемо з пустого порта. Як бачимо, ні good, ні bad, тобто тестер не бачить падіння на дата-лініях. Це ми могли спостерігати раніше у відео. Розробники в свою чергу кажуть, що така поведінка свідчить про поганий контакт в роз'ємі. А якщо ми вставимо цей тестер в пустий порт, він каже, що з лініями все окей. Наступна ситуація. У нас одна з дата-ліній замкнута на землю. Тут коментувати немає що, оба тестера таку ситуацію відпрацьовують справно. Ще одна ситуація. Друга дата-лінія замкнута на землю. Аналогічно, оба тестера таку ситуацію відпрацьовують справно. А тепер давайте спробуємо п'ятивольтове живлення порта замкнути на землю, як це було у мене в попередньому відео. Про таку проблему даний тестер нам не сповістить. А цей нам повідомляє, що є проблема по лінії живлення. От вам перша суттєва відмінність між девайсами. Йдемо далі. Давайте ще змоделюємо ситуацію, коли дата-лінії замкнуті між собою. При цьому немає короткого на землю чи на плюс. В практиці я таке бачив один раз, тим не менш.
Цей тестер таке буде бачити.
А цей тестер сповіщає, що по лініях все нормально. Маємо ще одну відмінність між даними девайсами. Наступна ситуація, коли порт у нас постійно заживлений і відповідно короткого по дата-лініях немає, що ми спостерігали раніше у відео при перевірці портів на ноутбуці ейч пі. І така ситуація з одним заживленим портом у виключеному стані зустрічається досить часто. Дивимось, і старий тестер автоматично стартує, всі світлодіоди горять зеленим, проблем немає, очікується ініціалізація. Вставляємо цей тестер, і як я вже казав, якщо не звернути уваги на світлодіод заряд, ми інтуїтивно таку ситуацію сприймаємо як несправність однієї з ліній дата. Зрозуміло, що розробники такий режим задумували як очікування ініціалізації, але якщо ви не знайомі з цією особливістю, то це виглядає як проблема з портом. Підказкою є тільки світлодіод заряд, але то в спокійній ситуації, а якщо запара, а якщо під кінець робочого дня, як на мене, то не дуже зручно. Ще одна ситуація, коли порт у нас постійно заживлений, як і попередньо, але при цьому ми маємо короткі на одній з дата-ліній. Знову ж таки, в практиці таке зустрічається. Опори по живленнях на платі в нормі, але по одному із портів хаб підбитий. На цьому тестері ми чітко бачимо проблему з однією з ліній, незважаючи на присутнє живлення. А на цьому тестері поведінка така ж, як на пустому порті. Є живлення і він очікує ініціалізації. Відповідно, при цьому дата лінії вже не перевіряє. Якщо ми при цьому знімемо живлення, він одразу побачить коротке. Але ми ж пам'ятаємо, що є ноути, в яких порти заживлені постійно. Виходить, що без зняття акумулятора з ноутбука даним тестером такі порти перевірити не вдасться. От такий каламбур. Наступна ситуація: між землею і дата-лінією опір в тридцять три Ома. Відповідно, бувають ситуації, коли хаб підбитий, але дата лінії не повністю в короткому, а має певний опір. Перший тестер коректно відпрацьовує таку ситуацію. Другий тестер також коректно реагує, питань немає. І ще одна варіація: між землею і дата-лінією опір в сто Ом. І дивимося, як при цьому себе поведуть тестера. Цей тестер не бачить нічого, такий опір він вже не здатний міряти. А цей тестер і на такому опорі вкаже на проблему з дата-лінією. Якщо ви думаєте, що така ситуація – це чиста синтетика, роблю вставку, яку я відправляв авторам.
Ноутбук на прийомці, не працює U S B і ситуація, про яку я говорив. Земля.
двісті Ом, мегаоми і на живленні, відповідно, безкінечність.
І останній стрес-тест на завищену напругу. Бувають ситуації, особливо в стаціонарних комп'ютерах, коли U S B живиться від чергової лінії блока живлення, а з нею є проблема. В практиці я бачив значення більше дев'яти вольт на п'ятивольтовій лінії. При напрузі в сім і три вольта споживання падає, відповідно відпрацьовує захист. Піднімаємо далі. При восьми і чотирьох вольтах тестер починає піщати. Що ж, піднімаємо далі до десяти вольт. Радує те, що під час експерименту білий дим не покинув даний девайс. І наші знущання він витримав. Ну що ж, тести виконані, результати отримані. Надіюсь, комусь із колег я допоміг із вибором або уберіг від покупки. Особливо приємно, що дана розробка від авторів з України. А після такого огляду в описі я можу сміливо залишати посилання на телеграм одного із розробників. Але думка моя на даному етапі не змінилася. Попри багато плюсів даного девайса, я вважаю, що він ще сирий. А ваші думки я з радістю почитаю у коментарях. На цьому я з вами прощаюсь, ви знаєте, що робити, будьте здорові та бережіть себе.